Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні в Ватикані, бачимо ззаді мене, то є е, собор Святого Петра. І сьогодні ми зачитаємо суботні послання, які ми завжди беремо на суботу. І також нагадаю, що в суботу ми особисто читаємо послання. Сьогодні візьмемо друге листопада дві тисячі дванадцятий рік. Е, можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії безкоштовно можна знайти любе послання. Дорогі діти, як мати вас прошу, витривайте, як мої апостоли. Прошу свого сина, щоб вам дарував божественну мудрість і силу. Прошу, щоб у Божій істині ви розцінювали все навколо себе і міцно протистав, протиставились всьому, що хоче віддалити вас від мого сина. Прошу, свідчіть любов Небесного Отця, подібно моєму сину. Діти мої, вам дана велика благодать бути свідками любові Божої. Не ставтесь легковажно до цієї відповідальності. Не засмучуйте моє материнське серце. Як мати хочу покластись на своїх дітей, своїх апостолів. Через піст і молитву відкрийте мені шлях, щоб просила свого сина, щоб був біля вас і щоб через вас світилося, святилося Його ім'я. Моліться за пастирів, бо без них не було би можливо нічого з цього. Дякую вам. Неймовірне, серйозне посилання. І, власне, Марія каже про те, що я завжди кажу, витривайте, витривайте. То це означає в молитві, в радості, в благословінні. В цьому треба витривати. Кожен день витривати. Бо це не є так легко, що прокинувся ти такий в радості, в мирі, в благословінні, до тебе всі чіпляються, тебе всі плюють, а ти радісний ходиш. Ні, то треба витривати. Каже, прошу свого сина, щоб дав вам божественну мудрість і силу. От, от важливо мудрість цю мати. Мудрість і силу. Бо без мудрості сила не, не потрібна. Сила без мудрості – це є, ну, дурість, я би сказав. Бо ти ту силу не знаєш, як її вживати. Не знаєш, і ось ця мудрість, мудрість потрібна. Перша мудрість, потім сила. Коли є мудрість, то потім треба силу використовувати, але спершу мати цю мудрість. І Марія просить, каже, свого сина, щоб дав вам цю божественну мудрість. Бо має бути божественна мудрість розпізнавати знаки часу, розпізнавати, де що хто рекламує, пропагує. І зараз цього всього багато, дуже багато. Тому прошу, Щоб у Божій істині ви розцінювали все навколо себе. Бачимо, навколо себе розцінювали все. Тобто були уважні, що там, що там. Тут в Ватикані багато різних божків натикано, знаєте, ну не в Ватикані, а в самому Римі. Там є алтар, там якісь богині древні, там, знаєте, там є то, там є то. І тобто ми маємо це розцінювати, відділяти ці всі речі від християнства. Не все на купу, і там потім добре буде. Там, знаєте, зараз масажі різні, рейки, йоги, суперенергетичні масажі, то все магія, то все магія. Це треба мати мудрість, щоб це все е, розлічати. Ці всі екстрабари, не знаю, як хто розуміє, що це, але такі масажі точечні на голові, які зараз захоплюють в Америці, наприклад, багато християн, але і в Європі. <clears throat> Тобто масаж, щоб звільнити твою там енергетику, щоб відкрити твої, там, я не знаю, потенціал. Тобто все це такі казки файні, наче це все добре, але треба розпізнавати. Розцінювали все навколо себе і міцно протистались всьому, що хоче віддалити тебе від мого сина. Ось, розпізнати і потім віддалити це, віддалити. Бо воно хоче віддаляти, проти, міцно протиставились. Тобто конкретно ні і все. Не так, що там, ай, пограюсь, а перевірю, може то працює, може мені там три кнопки в голові нажмуть, і я буду там мільйонером уже. Такий фух, інше мислення, інше все, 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 все. Світ нам пропонує це, чарівну таблетку, зроби, з'їж і все буде добре. Але це треба розпізнавати і потім міцно протистояли всьому цьому, що хоче віддалити тебе від сина. Прошу, свідчить любов Небесного Отця, подібно моєму сину. Каже Марія, свідчить цю любов мого Отця. Діти мої, вам дана велика, а я би сказав, дитина моя, Марія каже, до тебе особисто, тобі дана велика благодать бути свідком любові Божої. Тобі. Не, не, ну, кожній дитині, але тобі сьогодні, бо до тебе говорить Марія. Не стався легковажно до цієї відповідальності. Бачимо, каже Марія, не стався легковажно. Типу, а, то, то не до мене, то не мені. Не засмучуй мене материнське серце. Марія каже, якщо будеш серйозно ставитись до цих, відповідально ставитись до цих різних речей, які вона говорить, до цих справ, до цього стилю життя, то будеш радувати моє серце. Або, якщо легковажити, то будеш засмучувати моє серце. Як мати хочу покластись на тебе.
Хочу покластись на тебе. Пам'ятаєте, колись була тема про довіру, що довіра – це двосторонні відносини. Це не тільки я довіряю Богу, а й де Бог може довіряти мені. Отут Марія каже, я хочу покладатись на тебе, покластись, тобто довіряти тобі. Довіряти тобі, що ти не здуєшся, що ти не збіжиш там, коли прийде випробування, не побіжиш к, к масажистам якимось, коли буде реклама якась, або чіпи ставити в голову, бо так розрекламують, що будуть чіпи, ну це майбутнє вже трохи забігає, але так буде, що скажуть, чіп, це будеш здоровим, нічого боліти не буде. Тільки встав його собі в голову. І тут треба бачити це, розпізнавати і не вестись на це, бо наш лікар, наш цілитель – це Господь. І все, що пропонує нам якісь зцілення, якісь поза Ісуса Христа, то все є магія, окультизм. Каже, хочу покладатись на тебе, на свою дитину, на свого апостола. Через піст і молитву відкривай мені шлях, щоб просила свого сина, щоб був біля тебе, і щоб через тебе святилось його ім'я. Бачимо, піст і молитва відкривають, відкривають неймовірні двері, шлях, шлях. Каже Марія, по вашим посту і молитві відкривається мені шлях. Для чого? Щоб для вас просити. Щоб біля вас і щоб через вас святилось його ім'я. Моліться за пастирів, бо без них не було би можливим нічого з цього. Дякую вам. Тому сьогодні молимось за пастирів і відважно, відважно ставимось до цього послання. Дійсно, не легковажимо нашу місію тут на землі нести Божу любов. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ватикану. Па-па.